Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Сьогодні ми святкуємо свято Воскресіння Ісуса Христа. Я хочу поговорити про те, про те, чому Ісус за нас помер на хресті. Давайте відкриємо Івана три шістнадцять. Там говорить: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тут говорить, що Він за нас помер, бо Він нас полюбив. Давайте відкриємо Ісая п'ятдесят три п'ять. В цьому вірші каже: а Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його, його ж ранами нас уздоровлено. Тут говорить, що Він помер, щоб понести наші гріхи та принести нам мир. Останнє місце я хочу сьогодні зачитати, це перше Петра три вісімнадцять. Тут говорить: бо Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Тут говорить, що Він помер, щоб примирити нас з Богом. І ми тут бачимо і розуміємо, що Бог за нас вмер, бо Він нас полюбив. Він вмер за нас, щоб нас привести до Бога. Він, він за нас вмер, бо Він хотів, щоб кожна людина мала вічне життя і була спасенна. Амінь.